Є. Бачите, друзі, отака дівчинка прийшла зі мною поздоровкатися. Тут вона буде спати в цьому ліжку.
Черв'яки поїли її ноги, бачите, в неї. То через те, що в неї епілепсія, то через те, що вона падала, вона собі просто рани поробила. І вона вся в гною. Коли ми її знайшли, вона була повністю вся в ранах, в гною вся. А зараз вже, слава Богу, все позаживало. Оце все були такі здорові бульки з гноєм.
Ви подивіться, як з любов'ю Джулія говорить, як мама цієї дитині.
Вони нас знаходять. <laughs> Ми їх не шукаємо.
І ми зараз в трущобах, де розносимо матраси, продуктові пакети, молимо за цих людей бідних. Але церква великий має тут вплив, дуже гарно. Друзі церкви, хто хоче, приєднуйтеся. В слідуючий раз поїдемо разом з вами.
Так, і воно
А вирости його повністю неможливо.
Я думаю, це треба, щоб всю Кенію чимось уникатили, може, зробили.
Оброблення.
Це ж блоха, земляна блоха, вона
Вау. Вау. Да, скаче біля. Але все рівно, друзі, дивіться, у цих трущобах раніше було дуже багато цього, що черв'яки їли цих дітей. Зараз дуже багато церква працює, тільки появляється в цих трущобах, і вони зразу їх лічать. А ми завтра поїдемо там, ви побачите, де дійсно не дуже займаються. Раз приїжджає церква в декілька місяців, і ніхто тим не займається. І там дуже багато цієї біди. О, оце для цієї діточки ліжечко.
Так. Вони на проект, вони ходять їсти, їдять у нас. І
Вай, яка класна, ай, яка ж, отакі.
Rainbow. And just help her to trust in you and fulfill your will in Jesus' name.
Амен.
Yeah, God bless you, God bless you, God bless you.
Thank you so much.
Yeah. Да, і помолимося.
Він вже існує 8,5 років, з травня 2015 року. За 8,5 років через центр пройшло від 7 до 8 тисяч дітей. Це пройшли. Наша ціль центра – це врятувати дитину з вулиці, реабілітувати, а потім реінтегрувати назад в сім'ю. Знайти або родичів якихось, або <clears throat> якщо це повна сирота, нема родичів, то знайти того, хто зміг би піклуватися про цих дітей. Завдання – це street work. Кожен ранок, 5 днів на тиждень, кожен ранок вони приходять сюди, вони сюди на вулицю і спілкуються, будують відносини з дітьми на вулиці, зі старшими, з молодшими, зі всіма. Будують відносини і запрошують їх в центр. І якщо дати таким людям, які хапаються за любу можливість, трохи можливостей, навчання, допомогти з навчанням, освіти, то вони виривають і чіпляються, і рвуть когті, але досягають вершини.
О, дивися, там даже я є, Анатолій. Віталій. Анатолій. О! О. Thank you for thank you for supporting us. God bless you. Сьогодні ми в селення Бірунду. Тут будують молитвений будинок. Тут уже церква організувалася і вже багато є людей і дітей. Сьогодні ми в школі будемо проводити програму Happy Time разом місія OkAfrika. І ми ці програми з ними часто проводимо. І сьогодні буде тут клініка. Буде багато дітей дуже. Що ми будемо сьогодні робити? У нас є попкорн, солода ватка, у нас є надувні гірки, у нас є джампери, батут. І це все буде по станціям, де діти будуть, клініка буде окремо. У нас є доктора, є медсестри, які сьогодні будуть працювати із населенням.
Тут приблизно знаходиться 1800 дітей, але по-справжньому сьогодні прийшло більше дітей, бо ми також запросили з класи, які діти, які в них проблеми з слухом, деякі полуінваліди. І приблизно у нас зараз 2000 дітей в програмі і Дуду Clinic, це Jiggers, дістаємо з ног дітей черв'яків, також це Happy Time, евангелізація для дітей. Ми робимо такі програми приблизно раз в місяць по можливості, якщо є можливість раз в місяць, якщо нема, то коли є така можливість, відповідно з фінансами. Також проходить зараз медична клініка, і це все служить для цього поселення. Ми дуже вдячні всім, хто жертвує, тому що ми можемо досягати цих дітей, ми можемо досягати вчителів, ми можемо досягати батьків, які приходять, дивляться, ми з ними також спілкуємося. Для нас є великою привілегією служити їм. А також в цьому поселенні не так давно, пару років назад, Бог народив нашу дочірню церкву, і ми всіх дітей, їхніх батьків запрошуємо до нас в церкву. Не зупиняється ця програма тут, а ми далі запрошуємо церкву, де далі будемо з ними вести їх до Христа.
Одна із станцій, де лікуємо дітей від черв'яків, забирають черв'яки. От, процес такий. Спочатку ось тут прекрасні дівчатки, які миють ноги, і я сьогодні буду також мити ноги цим діткам, бо я не можу витягувати черв'яки, не можу бачити такої болі, бо в мене внуки маленькі, і мені це тяжко. Ось дивіться, друзі, а отут, подивіться, ви бачите? Ви бачите, що це робиться? Оце все, друзі, поражено. І якщо їх не спасти зараз, от я бачив в одному місці пальчик прямо відпав, відгнив. Але дивіться зараз, скільки оце вони мають з цієї сторони, і я чувствую от рукою, коли я мию, я чувствую, де ці є черв'яки. Потім, друзі, ми миємо це ноги, їх переносимо сюди. Отут є спеціальні такі ці медсестри, які витягують їм. Для того, щоб заспокоїти, дають їм цукерочку якусь, знаєте, щоб вони це. Отак, бачите, отут вони садять діток, витягують черв'ячки, от, і Потім, коли вони витягнуть ці черв'ячки, ми закупили тут шузи їм. Дуже багато шузів, і ми одіваємо. Проблема в чому? Що вони ходять, багато з них босячком, і ця земляна блоха, вона поражає. Ми не тільки це робимо, ми їм потім даємо інформацію, буклети, як обучати їх боротися з цією блохою. Підемо, я вам покажу, як це ми робимо. Дивіться, у нас є спеціальний тут банер, і такі у нас є буклети, де ми обучаємо, як їх. Спочатку нам нужно мити руки, ноги мити, обрізати зайві, все. Потім ми беремо парафін, це oil, і те саме змішуємо до кучі і обробляємо їм ножки. Потім, як боротися вдома з цією блохою, тому що вона живе в стінах, у підлозі, і ми треба просто коров'ячий кізяк брати і просто мазати долівку, так як колись у нас це теж робили, і вона вбивається, ця блоха. Потім ми, як я говорив, даємо їм шузи, і це ми робимо спільно з OkAfrica. Бачите, OkAfrica, IMOCE ми робимо спільно. Дякую, друзі, хто спонсує, хто довіряє, хто дає фінанси, а ми просто можемо приїхати і це робити. Чому ми це робимо? Тому що на наших футболках ззаді написано Love God, serve people. Це означає, що ми любимо Бога і служимо людям, і хочемо це на ділі показувати, і це ми сьогодні робимо. І дякую всім спонсорам за підтримку. Будьте благословені і рухаємося вперед!
Ah, kisu si ya kukata makucha. Sawa. Ukishaosha hivyo, kama uko na dudu na umetoa.
Медицина в Кенії недоступна для людей, тому що їхній денний заробіток мінімальний – це 1-2 долара в день. Може бути, якщо вони працюють просто на полях або стирають одяг, носять дрова, то це мінімальний їхній заробіток. І ну, такі якісь елементарні речі, які можуть коштувати людині життя, люди не можуть собі дозволити піти до лікаря або піти до приватного лікаря, чи навіть в державній лікарні, там майже ніколи немає ніяких медикаментів. Тому дуже важливо робити такі медичні клініки, коли ми їдемо в Interior, і там ми допомагаємо людям з самими такими, в принципі, Як це сказати, популярними хворобами, як малярія, тиф, бруцельоз і інфекціями різними. І тому це може реально коштувати людині життя. А для нас це буде коштувати, скажімо так, чийсь donation на одну клініку. Це приблизно на $500 виходить одна клініка. В одній клініці ми допомагаємо приблизно 400 людям, 400-600.
Господь, дякую за такий привілей, який ти даєш служити цим діткам в Африці. Це є велике благословіння, друзі. І дякую, що ви даєте можливість це робити. Дякую спонсорам, які спонсують наші поїздки, які спонсують такі клініки. І ми можемо спасати людей, дітей цих. Слава Богу! Рухаємося вперед!